У FoREST Park організували досить цікаве дійство, присвячене Дню Святого Валентина. Побувала там наша знімальна група. Вечір розпочався із частування шампанським та виступом запрошеного гурту, який своїм виступом дарував романтичний та святковий настрій.
Зажигає світ божевільний, танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
Ви знаєте, ми взагалі в захваті від цього прекрасного закладу. Він дійсно надзвичайно тут приємна атмосфера, і те, як вони зустрічають гостей, нам дуже сподобалось. Ми тут не вперше, ми тут вже, можна сказати, втретє. І з великою радістю повертаємося в цей чудовий заклад і хочемо побажати йому процвітання. І вся Львівська область, і не тільки, будь ласка, приїжджайте сюди. Якщо ми тут будемо, то будемо дуже раді вас бачити саме тут.
І наскільки важливі такі благодійні заходи у теперішній час?
Я можу сказати, вони доволі важливі, враховуючи те, що зараз нам всім дуже складно, ми всі дуже переживаємо, а це для трішечки підняття певного настрою, духу. І все-таки я вважаю, що кохання переможе усе, тому ми сьогодні тут.
Люби, скільки є сил, люби, не відпусти, тримай мене в душі моя тож люби, скільки є сил, люби, не відпусти, тримай мене в душі моя тож.
Пізніше гості мали можливість потанцювати зі своїми коханими половинками. Також гурт поділився своїми думками щодо проведення таких заходів.
Кохайте, будьте коханими, і ми переможемо.
Та, любіться. Та не з москалями.
Так, бажаємо, щоб любов перемогла все, і ми віримо в це. І я вірю, що це швидко все відбудеться.
Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online.